І всім привіт! Мене звати Valsugob, і сьогодні я покажу вам, як збудувати працюючий потяг в Майнкрафті без модів. Отож, починаємо. Для початку нам треба знайти місце, де ми будемо будувати рейки. А тепер нам треба ще взяти ковадло для рейок і взяти звичайні рейки. Е, також нам потрібна вагонетка, в яку ми посадимо гаста е, щасливого. І нам ще треба взяти сідло. Да. Нам треба взяти сідло. Ось воно. Я візьму таке синє і фіолетове. Все. Так, ну я думаю, тут справа буде чудове місце, якраз більш-менш рівне, для того, щоб збудувати наші колії. Тож починаємо. Це я вже трохи побудував. Ось. Ну і будуємо, в принципі, далі. Треба ще гравій для рейок, до речі, взяти. Ось. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять. І починаємо працювати. Дан-дан-дан-дан-дан. Для того, щоб гасти розверталися, нам потрібно збудувати роз'єднання, для того, щоб вони могли е, заїжджати на станцію і потім заїжджати назад на основну колію. О, тож будуємо. Ну все, роз'єднання готове, тепер нам треба поставити рейки для гастів. Е, ставимо. Обов'язково робимо прискорювачі, щоб гасти не зупинялися. Ось, щоб потяг... А ну, перевіримо. Працює? Да, працює. Все в порядку. Так, ну, працюємо далі. О, кролики. Так, ну все, рейки ми, в принципі, доставили. Блін, тут помилка. Щас. Е, тепер е, треба ще збудувати рейки з іншої сторони. Ну, будуємо далі.
Так, тут теж робимо роз'єднання, щоб гасти тут теж могли розвертатися. Можна насправді робити більше станцій і більшу відстань між ними. Я просто от вирішив зробити таку невелику відстань. І доставляємо гравій, і все, готово. Тепер нам треба прокласти рейки для вагонеток, в які ми посадимо гастів. Прокладаємо. Так, ну в принципі рейки вже готові. Е, тепер треба перевірити, чи вони працюють, може там, щоб не було ніяких багів. Поїхали. Е, ну, в принципі, нормально. Е, працює. А ні, все-таки не працює. Проблема. Треба усунути її. Е, так, ну все, проблему ми прибрали. Тепер давайте перевіримо, чи працює наша колія. Так, працює. Давайте ще, може, поштовхаємо вагонетку, подивимось там, може, десь іще є якісь проблеми. Чому вагонетка тормозить, я не можу зрозуміти. Я думаю, треба ще прискорювачів додати. Може, тоді е, вона буде їхати швидше, там, я не знаю. Ставимо вагонетку і тепер проїдемось трошечки нашими коліями. В принципі, норм. Мені подобається, достатньо швидко. Щось вона на поворотах тормозить, я думаю, тут теж треба додати прискорювач. Так, ну тепер летимо будувати першу станцію, і нам треба для цього спочатку зібрати блоки. Тому це прибираємо. Я візьму собі андезитові блоки, також візьму жовту теракоту, як обмежувальну лінію попереджальну, і також я візьму такі собі е, кам'яні опори, щоб станція могла на чомусь триматися. І андезитові сходи, ну і такий паркан. Будуємо. Починаємо будувати станцію.
Зараз нам треба збудувати іще сходи. Е, Також тут зробимо стіну від потягів, щоб люди випадково не зайшли на колії. Е, Вже з цієї сторони ми доробили сходи, треба ще зробити з іншої сторони. І трошечки штрихів, і все. І тепер треба нам іще е, зробити вихід. Так, трошечки додамо е, паркану. От і такий буде зручний вхід. Що ж нам іще треба? Я думаю, в принципі, виглядає гарно, але я думаю, нам потрібен іще дах. Тому відкриваємо інвентар і шукаємо відповідні блоки. Починаємо збирати блоки. Думаю, ми візьмемо таку незерську цеглу. Захотілося чогось нового? Тоді запрошуємо вас в місце, де є нові доповнення, світи та купа всякої імби. Це все на Minecraft Marketplace ринку. Але за це здебільшого доведеться заплатити. Тут є такий класний недоповнення парк юрського періоду, а також ці чотири, які теж дуже класні. Отож, не забувайте про цей магазин. Так, ну для даху нам потрібні напівблоки, тому як думаєте, які б нам вибрати? Кварцеві, червону незерську цеглу чи діоритові? Я думаю, візьмемо кварцеві, тому що вони якби так гарно виглядають. Ось. А тепер починаємо будувати наш дах зупинки. Так, дах на першій зупинці готовий. Я думаю, тут чогось не вистачає, якоїсь лавочки. Е, я думаю, які б взяти лавочки? Я думаю, візьмемо такі білі, вони так вписуються в при-, в принципі. А тепер по бокам нам треба поставити, е, полірований андезит, ну, щоб виглядало якось так естетично. От щось я дивлюся, тут якось щось несиметрично, треба виправити це. Ось іще одну лавочку. І тут іще дві опорки, так, щоб підтримувати дах. Зупинка готова. Е, який же чудовий захід сонця. Чудово вийшло. Так, тепер йдемо робити другу зупинку, яка, в принципі, буде така сама, як і та. Е, тому, в принципі, ось тут будемо будувати, тож починаємо.
Ну, а тут я додам паркану, тому що тут сходів не буде. Так, ну ще треба сходи і все. І друга зупинка буде готова. Так, друга зупинка готова. Тепер нам залишилося посадити гастів у вагонетки, але перед тим нам треба їх приручити. Ну, просто вдягнути на них сідло. Ставимо рейки, ставимо вагонетку е, і заспавнимо гаста щасливого. Оснащуємо його і сідаємо. А зараз ви побачите довгий процес, який я прискорив для вас. Ну, більш-менш рівно ми його посадили. Тепер злізаємо. І нам треба його спустити на колії. О, ну чудово. Один з двох гастів уже стоїть на коліях. Давайте його підштовхнемо. Хай він уже їздить. Так, тепер ставимо вагонетку і спавнимо другого гаста. А зараз ви побачите той самий процес, який я для вас знову прискорив. А ну, опускаємо, опускаємо. Все, готово. Тепер він сидить у вагонетці, але вже в іншу сторону. Так, треба дочекатися таймінгу, щоб його спустити на рейки. Так, чекаємо. Так, ну я думаю, треба вже зараз. Зараз цей проїде. Все, спускаємо. Що це він застряг? Так. Треба його підштовхнути. Все, готово. А що вони зупинилися? А, блін, це баг. Е, окей. Ну, треба підштовхнути їх просто, щоб вони їхали в одну сторону, як одне тіло. Все. Вітаю вас! Ми побудували працюючий потяг в Майнкрафті без модів. Е, ось так вони прикольно катаються. Це, в принципі, дуже зручно, тому що ти сідаєш на гаста, але коли ти виходиш, ти можеш впасти на колії. Так. Давайте ще з жителів заспавнимо на зупинці, щоб, ну так, виглядало, ніби це популярна зупинка.
Так, а зараз я хочу сісти на гаста. Вау! Імба! Це так класно. А тепер злізаємо. Ну, от про що я і казав, що ти падаєш на колії, коли злізаєш. Але, в принципі, це круто. Дуже дякую вам за перегляд. Підтримуйте український контент, ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення!